Сьогодні у нас найулюбленіша рубрика «У вас вдома». Цей кут незвичний, не такий, як усі. По-перше, його розміри. Зверніть увагу, він зайняв практично всю кімнату. Його довжина три метра сорок п'ять сантиметрів, а оця частина довжиною зараз метр сімдесят. Всередині пружинний блок Бонель, але він посилений. Посилений таким щільним-щільним пінополіуретаном, посилений термовойлоком. Завдяки цьому він не дуже м'який, але дуже зручний. Він щільний і дуже приємний на посадку. Диван глибокий. Зверніть увагу, посадочне місце практично вісімдесят сантиметрів. І подушки тут дуже зручно можна підлаштувати під себе. Коли ти сідаєш, тобі зручно, тому що подушка підлаштовується. Далі, у цього кута дуже цікаве те, що він складається з трьох частин посадочного місця. Зверніть увагу, вони, вони розділені, і це видно. Всі ці три частини розкладаються окремо. Можна зробити, розкласти одну частину і залишити поворот кута, і у вас буде кут буквою П. Зверніть увагу на дизайн. У кута він весь прострочений такими квадратами, і це дуже гарно, тому що він до полу. М'які підлокітники, які не будуть травмувати дитину, наприклад, якщо вдома є мала дитина. Цей кут можна ставити як розділення між кімнатами в кімнаті студії, тому що ззаді він теж красивий, він теж гарний, він такий самий, як і з цієї сторони. У цього кута чисте спальне місце, коли ми його розкладемо повністю, буде метр шістдесят на три метри. І ще хочу, як завжди, вам сказати, що цей кут ви можете замовити в будь-якій тканині, ми вам допоможемо це зробити. Якщо у вас виникли питання, ви можете написати нам в Instagram в Дірект. Ми дуже раді будемо вашим запитам і з задоволенням на всі дамо відповідь.